Минулої п'ятниці ближче до обіду жителі одного з помешкань по вулиці Кіровоградській помітили, що з колодязя неподалік будинку вода б'є ключем. За словами власниці будинку, вона одразу намагалась повідомити про порив в аварійну службу кривбасводоканалу. Жінка телефоном нам розповіла, що аварійна бригада того ж дня приїхала, проте роботи з ліквідації пошкодження почали тільки на ранок неділі. За цей час сталося непередбачуване. Воскресіння утром спала і грохот, що у мене таке впечатлення, що криша валиться і все валиться. Паники с перепугу выскочила, смотрю, у меня уже весь двор замулячен, зам, замыт, и вода бежит ручьем. И вот это, значит, там была пристройка, и засыпана была аж грунтом, где деревья вот у корни держат, вот это по крышу было, когда да, это все засыпано. С крыши был отлив. Ну, сделали э, из старого шифера такие, положили, ну, длинные, это, если с крыши сбежала, чтобы туда нет не що В свою чергу співробітники Кривбасводоканалу відзначають, що відреагували на заяву вчасно, а ремонтні роботи були здійснені згідно зі встановленим регламентом усунення пошкоджень на водопровідній мережі. Заявка поступила в п'ятницю в районі 1,4 вечора. Ну, 15.30. Була направлена аварійна бригада, щоб з характером Бригада прибула на місце около 16.00. Определились, что есть порыв на водопроводе диаметром 100 мм. Вода вытекала с колодца и бежала мимо дома во враг, который находится за домом. Порыв был устранен в воскресенье. К сожалению, на данном участке работает всего лишь один экскаватор. Порывов много. Согласно правилам эксплуатации, в трехдневный срок мы должны отреагировать и устранить повреждения. Мы в этот срок вложились. Як відзначають фахівці водоканалу, відповідальність за те, що трапилося, також лежить і на господарях заваленої будівлі. Производилось внизу хазяйкою дому незаконне строїтельства. Нарушена цілісність відкосу вибрано порядка трьох метрів відкосу, який удержував і дорогу, проїжджу частину, який мог повлияти за собою також розрушення нашого трубопроводу, що могло повністю за собою опасність, як проїжджаючих людей, проходящих по даній дорозі, так і їх сусідів, напроти знаходяться. В результаті обвалення ґрунту постраждала не тільки приватна споруда, було порушено також частину конструктиву дороги. Фахівцями водоканалу було ухвалено рішення щодо відновлення цілісності дороги. Також в планах підприємства виконати роботи по виносу ділянки водопроводу на протилежну сторону дороги. А ремонт усіх зруйнованих приміщень на території приватного домоволодіння цілком лягає на плечі власників.